Доброго дня всім! Давайте розглянемо сьогодні такі питання про Іран та Америку. Цікаві. Це перше питання. Чи полетять іранські ракети по базам США? Чи полетять іранські ракети по базам США? В плані, чи почне бомбити Іран бази США? Ох. Я скажу так, Іран би хотів вдарити по Америці, по їхнім базам, але та як в нього недостатньо ресурсів, він не має настільки далекобійних ракет, щоб вдарити саме по США. Він буде бити по базах тих, які він може досягти десь, які там знаходяться, ну, на території ближче до Ірану. Але іменно по Америці він не вдарить, бо він не може туди досягти. Агресивно він настроєний, якщо чесно. Іран. Добре, в планах є. Чи буде бомбити Іран Сполучені Штати Америки? Чи буде бомбити Іран Сполучені Штати Америки? Я думаю, що прям бомбьожки такої, типу, як ми собі це бачили у Ірані, я думаю, такої не буде. Швидше за все, моє мнення, це будуть якісь підлі теракти. Це моя думка. Теракти, да. База, думаю, не ті ж, бази можуть почати бомбитися ті, які не на території Америки. Він би хотів, плани є, але от поки що от я не бачу бомбьожки. Прям США, прям конкретно Америки, да? Прям Сполучених Штатів. Добре. А давайте ще ми циганських карт запитаємо. От що циганські карти відповідають? Чи буде бомбити Іран Сполучені Штати Америки? Чи буде бомбити Іран Сполучені Штати Америки?
Ні, тут те же саме. Ні, наразі він не має такої сили, прям щоб таке зробити. Типу. Це будуть якісь, так само тут показують, це будуть якісь підлі теракт. От я кажу, що це будуть підлі теракт. Давайте попробуємо продивитися, що саме, от коли ці теракти він буде робити, Іран, а він буде, які об'єкти цікавлять, да? Які об'єкти цікавлять Ірана? Які об'єкти цікавлять Іран? От для цих терактів, які об'єкти саме цікавлять Іран в Сполучених Штатах? Ну, це воєнні об'єкти. Це воєнні об'єкти. Це воєнні об'єкти, бази, воєнні об'єкти. Я якби так сказати, це не буде якась, ну, це якісь теракти мають бути. Прям такої бомбьожки, як ми це бачили на території Ірану, я не бачу. Я бачу, це якісь як теракти мають бути. Отак я це бачу. Добре, давайте глянемо, чи буде імпічмент Трампа. Чи буде імпічмент Трампа найближчим часом? Чи буде імпічмент Трампа найближчим часом? Чи буде імпічмент Трампа? Ну, тут якось дивно, да? Показало. Ми це перепровіримо перед тим, якщо щось говорити. Чи буде імпічмент Трампа? Вполне даже, да. Дуже, я так розумію, мають вийти оці люди, які мітинги, які люди проводять, вони доб'ються цими мітингами все-таки імпічмента Трампа. Я думаю, що прийдуть зміни. Прийдуть зміни. Чи добуде повністю Трамп свій президентський срок? Чи добуде повністю Трамп свій президентський срок? Ні, не думаю. Ні. Добре. Ну, ні, окей, давайте на цьому, що, чого і навіщо. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, розгляну. Чи дійсно, давайте так, летів самоліт і вивез сім'ю Трампа з Білого дому.
Ну, по цих картах я би сказала, що ні. Що сім'ю, ну, от є сім'я, ну, типа, щоб прям десь вивозили, ну, ні. Ну, ні. Ну, от сім'я, от це, я так розумію, там жінка була проти аби того, щоб десь виїжджати. Я не думаю. Я даже запитаємо по чи дійсно сім'ю Трампа. Чи дійсно прилетів судний самоліт і вивез сім'ю Трампа з Білого дому? Та ні. Нема, ні одної дороги нема, ні. Ніхто нікого нікуди не вивозив. Що так, що так, одне і те же саме. От. Так. Чи закриє Іран Ормузьку протоку? Чи закриє Іран Ормузьку протоку? Чи закриє Іран Ормузьку протоку? Щоб закрити зараз, він її не закриє, але то, що він якісь почне нові маніпуляції, це факт. На рахунок, то, почне якось маніпулювати той проток. Ну, на даний, ну, в ближайший час я не бачу, щоб він її закрив. Можна ще на цих. Заберемо. Чи закриє Іран Ормузьку протоку? Чи закриє Іран Ормузьку протоку? Ну, він щось там буде перешкоджати явно роботі тій протоці, да, в тайні. Він, я так розумію, якісь ці козні буде строїти з тою протокою, щоб закрити. Ну, він буде хотіти її закрити. Добре, що? Ну.
В нього бажання буде це закрити, але можливості, я думаю, що як такої йому не дадуть просто. Йому просто не дадуть тут закрити протоку. Якось, я думаю, що не тільки він там керує. Ну, ще глянемо. Чи закриє Іран Ормузьку протоку? <laughs> Ну, нет. Ну, боже, які карти ужасні попадали. Чи цей конфлікт Ірана США розв'яже Третю світову війну? Чи цей конфлікт Ірана з США розв'яже Третю світову війну? Чи це... Ну, не дуже карти не очень впали, якщо чесно. Туз піковий і джокер чорний. Вполне возможно. Так, Таро. Візьмемо ще цю колоду, подивимося. Чи цей конфлікт Ірана з США розв'яже в світі Третю світову війну? Чи це війну? Все-таки я не думаю, що прям світову. Ну, башня, да, впала, конечно. Але тут і пішов і впав і туз мечів перевернутий. Ієрофант перевернутий. От мир. Я би скажу так, ну розжене явно би. Погані карти падають. Скажу чесно, погані карти падають. Ну, будемо надіятися, що якось це не добре. Чи розв'яже. Добре, ну. Чи цей конфлікт Ірана з США розв'яже Третю світову війну?
Ну, не думаю, серйозно. Я не думаю, що це буде прям розв'яже третю світову війну. Я думаю, це більш між ними, скажімо так. Неполадки. Дуже почнеться багато переговорів, зараз почнеться, буде, знаєте, як перше, може, топ новостей, типу, номер один, да, про що будуть говорити, так би я сказала. Але що тут прямо по цих картах я би не сказала. Чи почнеться Третя світова війна з Ірану і США? Чи почнеться Третя світова війна з конфлікту Ірана і США? Ну, ні, не думаю. Более-менее как-то уладится. Ну, ні. Давайте, що нам скажуть прості оригінальні карти? Оригінал. Цей конфлікт Ірана з США розв'яже Третю світову війну. Конфлікт Ірана з США розв'яже Третю світову війну. Все-таки я не думаю, що це прям буде Третя світова. Да, там вони щось будуть цей, але вони до по того, ну, спочатку щось когось, ну, бомбьожки трохи буде, типу, да? Але я думаю, що все-таки вони зможуть договоритися. От, для тарологів. Я думаю, що тут договоряться. А, як би це сказати, благодаря переговорам вони знайдуть общий язык і якось договоряться. Ну, я не думаю, що ну, це не про Третю світову війну. Я думаю, що би жорстчі карти набагато нападали на Третю світову війну. Що тут у нас?
Бачите, дуже. Розумієте, в чому прикол ще? Америка дуже далеко. Америка дуже далеко, і Іран не зможе так бомбити напряму Америку, як Ізраїль, наприклад, бо вони там рядом. Тому ні, не думаю. Бачиш, як вода дає захист Америці. Ні. Не думаю. Та дай Бог. Щоб все було добре, як то кажуть. От такий у нас вийшов ролик. Дякую всім за увагу. Лайки, коментарі, звісно, приветствуються. Поширюємо це відео. Питання якісь у вас, якщо є, цікаві, пишіть також коментарі. Будемо розглядати. Дякую.